Метелики надії. Неймовірну виставку міста добра побачив світ. Амбасадорка шелтеру розповіла, що найбільше американців розчулили історії дітей, які проживають у домі метеликів та потребують дороговартісного та тривалого лікування чи реабілітації. Нині нам вдалося поспілкуватись з учасницею виставки 9-річною Кароліною. Дівчинка розповідає, через те, що має особливість, багато людей, що зустрічають її, часто відводять очі. Кароліна обожнює співати та малювати. Вона мріє стати лікарем, а ще подорожувати.
Я би хотіла побувати в Італії, ну і ще в Америці.
А от світлини дівчинки в образі метелика уже побачив світ, адже Кароліна стала учасницею виставки «Метелики надії».
Exhibit happened in Connecticut, then Warsaw, and then in New York.
Виставка відбулась в Коннектикуті, потім у Варшаві, а потім у Нью-Йорку.
And we are very proud of outcome.
І ми дуже пишаємось результатом. Людям сподобалась ідея.
I think that people love the idea.
Кожен, хто прийшов і побачив це, був вражений цими прекрасними метеликами і дітьми, які брали участь у виставці.
Everyone who came and see it was under the impression that something very important happened because of those beautiful butterflies and all children who
Мене переповнювали емоції. Ми бачили людей, які плакали, запитуючи про місто добра та історії дітей.
Кароліна розповідає, погодилась взяти участь у такій виставці, аби якомога більше людей дізнались про існування міста добра та історії дітей, які живуть у шелтері.
Да, щоб я була відома на весь світ.
Одну з таких виставок пощастило відвідати засновниці міста добра Марті Левченко, а організувала її амбасадорка міста добра Енн Кобилярц.
І люди заходили з вулиці, і коли вони розуміли історію, що ці всі метелики намальовані, це була остання мрія дитини, яка шукала щось світле, за що вона могла вхопитися, розуміючи, що це вже її життя йде до кінця. І що ці метелики малювали люди з цілого світу, які хотіли підтримати одну дитину, втілити її мрію. І це дитина із України, із країни, в якій йде війна. Дитина, яка, попри всі страхи, болі, і рак мозку, і всі жахіття, з якими вона мала справу, вона шукала чуда метеликів. І це дійсно метелики надії, бо для неї це була надія.
І навіть після того, як Марічка стала ангелом, її метелики надії продовжують допомагати жителям міста добра і привертати увагу до проблем дітей з інвалідністю та з паліативними захворюваннями.
Енн з кожним говорила особисто. Вона розповідала про історію міста добра, про дітей, про ці метелики, хто їх малював, для чого. І кожен питав, чим я можу бути корисним. До нас навіть прийшла відома співачка в Америці, це джаз-співачка, яка теж бігла мимо, і вона подарувала нашій виставці «Місто добра» пісню, тому що в неї є пісня «Моя любов, метелики», якось про метеликів, про батерфляй. Вона цю пісню заспівала, і Сказала, що права передає Місто добра.
Марта розповідає, місто добра продовжує рости, адже потреба у кваліфікованій допомозі не зменшується.
Місто добра росте, розвивається зараз із нашим відкриттям медичного центру, паліативного відділення, вже ще одне паліативне відділення для таке більш реанімаційне, де дуже важкі діти, які на кисні. В нас біля 300 людей проживає і все більше і більше до нас доєднується.
Засновниця міста добра додає, надзвичайно приємно спостерігати, як мами з дітьми, які потрапляють до шелтеру після реабілітації, налагоджують нове, успішне та щасливе життя, адже саме такого бажають одне одному.
Щоб вони були щасливі і все робили далі і далі. Щоб діти були щасливі.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.